Так, друзі, всім привіт. Хочу спочатку запитати всіх поради. Ситуація наступна. Є в нас всіх такі газові балони. Ми смалимо свиней, тому що лампою бензиновою довше і якби дорожче, а цим дешевше і економніше, і швидше. Ну, це такий балон старий. Кінчився, ну, це смалили порося, там трошки не досмалили, ну як, не запекли вже, трошки не хватило його, ну він тут газ є. Мені кажуть, злий мол осадки, злий це все. Я знаю, ну думаю, попробую зіляти. Взяв бутилку, оце я зіляв, і вона покрилася таким інієм, азотом. Тут аж, ну, смердяче, звісно. Покрилася вона азотом. Тут приблизно таких бутилки літр 3, 3,5, ну це я зіляв десь, не знаю, літри 3 може буде. Я не знаю, зливати я, не зливати. Напишіть в коментарях, хто зливав, не зливав. Ну тут газ є, воно шипить. Воно шипить і бутилка, цей кран, коли я перевернувся, воно покрилося інієм. Чи це конденсат, чи це газолін, я навіть не знаю, що це. Чи його треба зливати, чи може його взагалі не треба зливати. Ну, я кажу, то осталось літри 2,5 десь так. Воно є помаленьку. Помаленьку воно виходить. Напишіть, чи треба зливати, чи не треба його. Може його і не треба зливати. Чекаю коментарів. Хто зливає, хто не зливає. Бо це я хочу балону заправити, то я думаю, може більше, ну, щоб не возити ці осадки. Чи треба, чи не треба. Хто зливав, напишіть. Мені цікаво послухати. Ну, тут кажу, та літри 2,5 осталось, вроді би, знаєте, і не пів балона, ну 2,5. І заправляють по 30 літрів. Більше не заправляють. Балон дивився по 40-42, можна заправляти. Ну, тут 50 мінус 80-85% об'єму заправляють, тобі ж 40-42 літри. І друга частина. Хочу запитати, в мене є болгарка Віталс. От вона, позначення. От. Купив я її з бензопилою разом у 18-му, ні, 21-му році.
Регулятор тут оборотів, є плавний пуск, але кнопка під'їдає. Вже мінус. Це її, виходить, буде в цьому зараз на даний момент тільки 2,5 роки. Ну, я ріжу не часто. Це машину розбирав, то різав. Що на рахунок цієї болгарки, досить непогано. Досить непогано за свої кошти, якби. Я не пам'ятаю, скільки я за неї дав. Треба дивитися, там є відео. Ну, за свої кошти великий шнур, знаєте, ну, то що кнопка якби трошки не під'їдала, тако, знаєте, коли зажимаєш, отак. То оце, ну, якось так стає, що тако зажав, що не, ну, зажав, і вона працює, і хочеш виключити, і воно не зразу от, нажати і виключити не виходить, там з другий чи третій разом щось під'їдає, можна розібрати, подивитися. Ріжу я не часто. Цього року, того року, вірніше, вже. Авто розбирав, то я нею різав і обшивав, є відео, гортайте пару відео донизу, обшивав сінника чи соломника, отакий 0,30 жестю, саме тонше, дивіться, яка вона. І пішло у мене 70% цього круга атаман. Атаман зараз повне гамно. Тому не беріть. Напишіть, якими кругами ви користуєтесь, бо у нас, кроме атамана, ще якесь там є. Ну, я додам скріни фотографії, що у нас є, щоб ви бачили. Які у нас є, порекомендуйте хорошу диску, яким ви користуєтесь. Бо того, що тут, ну, якби, я дуже розочарований. Тут якість впала атамана в рази три. Хоча в нас, ну, я з невеликого міста, я вже з села, якщо взяти. Я розумію, що там люди живуть біля мегаполісів і знімають відео, що, мов, той кращий круг, той кращий, але ті круги в нас не достать, тільки замовляти. Замовляти я не хочу. Я вже не замовлявся, що запчастин не тих поприсилали, то я не хочу замовляти. Хочу купити, поїхати так. Я вже питався, кажуть, непоганий хайсер, ну це в епіцентр треба їхати за місто. Чи дійсно так? Ну напишіть, хто чим користується, якими кругами, порекомендуйте щось.
Тільки такий, там я читав, що там непоганий верх, якщо я не помиляюсь, круг, але він сама, як вам пояснити, він не м'який, він грубий, такий твердуватий, ним толстостінний метал різати ним погано. Він хороший, але він для такої щось, для тонко більш-менш, бо буде виривати з рук. Це я так дивився вже, читав коментарі, дивився відео, який краще, бо собі хочу. Так що, хлопці, жду коментарів, яким кругом користуєтесь і чи стравлюєте з балонів оцей конденсат. Це я так поставив його, щоб він трохи вивітрився. Жду коментарів. На рахунок болгарки, якщо цікаво, як там що, ну, у мене огляд є. Кажу, досить непогана ця модель. Кому треба, як покажу, як ріже. Ну, в принципі, на свої гроші непогано. Не знаю, як зараз, бо якість Vitals там теж є Vitals з кращих і Vitals поганий. Та й так. Чекаю коментарів. До нових відео. Всім приємного дня.